Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обичній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба, тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, так? Да? З розряду декілька контейнерів одежди з Китаю, ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібна куча, куча проверок, паперів історію заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють столкнуться. От вони бачить, що бізнесмен, щось у нього магазині, це молодець, але вони не знають, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати, у них уже там везде по всьому тілу сі волоси, втомлені, порівтомлені і так далі. Ну я б, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь к любым прологом в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки, 2-3-4, а в діалізі 5. А після 5 років ти можеш понять, що він взагалі у тебе відбився і не. Бо Більшість бізнеси фізичних, які відбуваються років 5 чи 10, Кав'ярня взагалі може років 15 відбуватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. -зор. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. За посиланням в шапці профілю можна пройти, подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, про дея. Проще. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробовать.